Мені, будь ласка, зробіть отут нолик, ну, під ноль, а з бородою здесь трошки убрать і шию.
Виїзну перукарню організували у кропивницькій лікарні для військових. На ініціативу відгукнулись троє майстринь. Стрижки бійцям робили безкоштовно.
Насправді дуже приємно, навіть такий маленький вклад, але для підняття духу і про те, що ніхто не забуває, думає про тебе, це дуже класно. І насправді я дуже вдячний.
Ініціаторка акції – місцева жителька Світлана Воскресенська.
Прийшла така ідея, тому що мій чоловік теж військовий, і коли він був в Луганській області, там у них була проблема, вони там лежали в лікарнях і все. І думаю, о, то ми ж можемо і тут робити добро. І звернулася мене багато знайомих звернулася до перукарів, і всі швидко згодилися безкоштовно стригти військових.
Золоті руки у вас.
Дякую. Перукарем рік я працюю, да. Я вирішила змінити професію свою. Мій чоловік знаходиться там, в общем, там, де всі. І під цьому ми з дівчатами так вирішили, що треба допомагати іншим, да, нашим бійцям. Вам подобається?
Так, гарно.
Так, гарно.
Світлана Воскресенська говорить, акцію будуть проводити щомісяця.
Зазивала військових, умовляла. Деякі ж вони ж стісняються, <laughs> да, і треба було їх умовляти, йти стригтися. І вона потім так пішла така, вони друг другу передавали, вони привикли, дуже чекали на нас.
Хочу подякувати дівчатам за їхню прекрасну роботу. Велике дякую від нас, захисників України.
За 6 годин майстрині зробили 40 стрижок. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.